Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюся, що ви у безпеці і з вами все добре. Hellion від Springfield Armory викликав великий фурор, коли був представлений у січні 2022 року. Це цікава вогнепальна зброя, створена безпосередньо на основі VHS-2, вироблена компанією HS Product для використання Збройними силами Хорватії. VHS-2 – багатофункціональний хорватський кулемет, є штурмовою автоматичною гвинтівкою, виконаною за схемою Bullpup. Зброя розроблена та виробляється хорватською компанією HS Product. Гвинтівка VHS була прийнята на озброєння хорватської армії у 2009 році, але у процесі випробувань у її конструкції було виявлено недоробки. У 2013 році виробник випустив модель VHS-2, яка одразу зацікавила зарубіжних покупців, зокрема іракські збройні сили, які закупили близько 10 тисяч одиниць. Будучи імпортером HS Product, було цілком логічно, що компанія Springfield виведе варіант цього інтригуючого булпапа на ринок США та й взагалі на світовий ринок зброї. Зрештою, зброя зарекомендувала себе в умовах бойових дій, а висока продуктивність її загальної довжини відповідає вимогам вогнепальної зброї ближнього бою. І у нас сьогодні на огляді удосконалена версія останнього варіанту Hellion з довжиною ствола 20 дюймів. Тому тисніть кнопку підписатися, якщо ви ще цього не зробили, та ставте лайк. І не забувайте, що ви на каналі ProStvol. Отож, розглянемо новий Hellion від Springfield Armory. І як я вже зазначав, Hellion виробляється хорватським виробником HS Product на основі їхнього булпапу VHS-2, який був прийнятий на озброєння хорватськими військовими. В результаті Hellion претендує на військове походження. По суті, Hellion – це військова версія VHS-2, яка не здатна вести автоматичний вогонь. Hellion – цікава гвинтівка з безліччю хороших якостей. Точна, надійна і по-справжньому двостороння, на що не здатні багато інших платформ. Зовнішній вигляд добре продуманий і, незважаючи на вагу в 3 кг і 800 грамів, гвинтівка відчувається збалансованою. Ключові компоненти, звичайно, металеві, але все, з чим стикається стрілець, зроблено з чорного полімеру. Розглянемо гвинтівку детальніше. На фото ми бачимо гвинтівку при неповному розбиранні. Перше, це в нас ручка для перенесення, яка включає планку Пікатінні, прицільне пристосування і вузли рукоятки заряджання. Друге, це вузол затворної рами направляючого стрижня. Третє, вузол ствольної коробки ствольного механізму. Четверте, це модуль спускового гачка. П'яте, це приклад, який поєднує зворотню пружину та вузол направляючого стрижня разом із блоком затвора. Шосте, отвір для магазину. Та сьоме, це в нас цівка.
Ствол тут кований, хромолібденованадієвий, з хвістом 1,7, що є відмінним вибором для куль вагою від 62 до 90 грам. Діаметр ствола становить 0,75 дюйми на перших 10 дюймах довжини, а потім він зменшується до 0,60 дюймів до дульного зрізу. Як ми бачимо, то він ребристий, що сприяє розсіюванню тепла. Ще однією дійсно крутою особливістю є те, що гвинтівка має вбудоване кріплення під багнет-ніж. На кінці ствола встановлено чотиризубчатий плам'ягасник. Різьба тут 1/2 на 28, тому за необхідності плам'ягасник можна зняти, якщо ви використовуєте глушник або хочете інший дульний пристрій. Газовий поршневий механізм розташований у передній частині ствола. Працює з рамою затвора направляючим стрижнем для управління циклом роботи. Це конструкція з коротким ходом, яка включає регулятор газового блоку, який легко налаштувати, натиснувши всередину і повернувши або в положення S для стрільби з глушником, або положення N. Полімерна цівка зручна і має 17 слотів M-LOK і 2 гнізда для Antabo QD. Верхня планка Пікатіні довжиною 12,5 дюймів з маркуванням також служить ручкою для перенесення. Крім того, тут присутні дійсно надійні відкидні механічні прицільні, які вбудовані прямо у верхню частину планки Пікатіні. Вони не закривають огляд, коли вони опущені, і для їх активації досить просто натиснути на кнопки, щоб швидко підняти їх і автоматично зафіксувати на місці. Задній приціл має кілька діоптрій для дистанцій, які ви можете вибрати в залежності від того, на яку відстань ви стрілятимете. Вся гвинтівка розроблена так, щоб бути повністю симетричною погляду користувача. Гвинтівка є справжнім дзеркальним відображенням себе, якщо дивитися з будь-якого боку. В основі системи лежить неповоротна поступальна рукоятка заряджання. Для роботи не потрібно жодних змін. Просто поверніть ручку в будь-який бік і потягніть назад. При відпусканні вона повертається у вихідне положення. Зусилля тяги рукоятки заряджання становить приблизно стільки ж, скільки у звичайної рукоятки заряджання R15. Але вона зручна та інтуїтивно зрозуміла, коли гвинтівка притиснута до плеча. Можливість зручно заряджати гвинтівку з плеча, не відриваючи очей від цілі. Гвинтівка Hellion поставляється із затвором, орієнтованим на екстракцію стріляних гільз у праву сторону. Якщо ви шульга або ж за необхідності, всього за декілька хвилин, без додаткових інструментів та деталей, ваші стріляні гільзи будуть вилітати з лівої сторони. Короткохідний двопозиційний запобіжник також двосторонній, з яскравими кольоровими відмітками керування вогнем. Рукоятка від Bravo Company Manufacture, модель 3, з порожниною для додаткового зберігання ништяків. Інтерфейс рукоятки – стандартна геометрія R15, але зміщено вперед приблизно на 9 градусів для кращої ергономіки зап'ястя. Кнопки скидання магазину та скидання затвора знаходяться позаду біля шахти магазину.
Булпапи не славляться неймовірними спусковими гачками, і Hellion не є винятком цієї тенденції. Зусилля спуску схоже на інші конструкції булпапів, але відрізняється довжиною спуска, у нього досить довгий хід. Але зауважу, що це спусковий гачок у домашній військовій гвинтівці. Це не матчовий спусковий гачок. І, до речі, вторинний ринок може надати набагато кращий спусковий гачок, оскільки комплект спуску досить легко знімається. П'ятипозиційний приклад також легкодоступний будь-якою рукою і висувається на 2 дюйми. Присутня імпровізована щока. Також по обидва боки є поворотне гніздо для QD, так що ви можете встановити ремінь там, де вам зручно. Щодо магазинів, то в комплект входить Magpul PMAG третьої генерації. Так що це безпрограшний варіант. Здається, Springfield все продумали. І ще одне. Гвинтівка приємно вразила своєю точністю, оскільки ми перед оглядом поїхали на стрільбище і перевірили можливості цієї гвинтівки. Як це відбувалося, зараз побачите. Перевірка купності булпапа від Springfield модель Hellion. Оскільки в нас тут довжина ствола 20 дюймів, то ми вирішили перевірити купність на дистанції 100 метрів. Стріляти буду звичайним валовим набоєм Вінчестер з вагою кулі 55 грейн. Скажу, що до УСМ доведеться однозначно звикати. Ходімо до мішені. Ось, що ми маємо на мішені. Ну, в принципі, ви самі це вже бачили. Це був мій перший постріл. Як я казав, до УСМ однозначно треба звикати. Наступні 4 постріли у нас лягли, в принципі, купно. Відстань між ними дорівнює 3,5 см. Для валового набою це доволі непоганий результат. З купністю ми визначились, а зараз постріляємо по металу на більш серйозну дистанцію. Дистанція до гонга зараз складає 300 метрів. Подивимось, що нам скаже 20-дюймовий ствол нашого булпапа. 5 пострілів, 5 влучань, і, як ви бачили, доволі купно. 20-й ствол себе показав. І на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати наші пострілоги.
Підводячи підсумок нашого відео, скажу, що до стрільби з цієї гвинтівки треба звикнути. Скидання та наступні постріли легші, ніж перші, не найкращі, але все ж таки зовсім непогані для булпапа. Однак, незважаючи на довгий хід і м'яке відчуття, негативний вплив спускового гачка Hellion на потенціал точності був набагато менший, ніж я очікував. Так, ви повинні ретельно контролювати хід пальця на спусковому гачку та техніку дихання, але з часом та роботою виходять добрі результати. Ще можу сказати, що з Геліом стріляти трохи жорсткіше, ніж з гвинтівки R15. Відчувається сильніша віддача. Нічого серйозного, але ви повинні знати, що вона є. В цілому, Hellion – це надійна вогнепальна зброя з масою крутих моментів. І якщо ви ще не визначились з булпапом, то, можливо, це буде вашим ідеальним варіантом. Традиційно, остаточне рішення та думки залишаються за вами. А з вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!